Всім привіт, шановне панство! Ну і що ви думаєте? Я під своїми минулими змішаними почуттями і великого суму, і великої радості, приємних сюрпризів, я забула засняти знову початок тижня, тому а, сьогодні в суботу, у мене сьогодні субота, п'яте квітня, я вам зраночку знімаю усі свої роботи на початок цього тижня. Поки в мене тут поруч вже гуляється моя манюня. Я сподіваюся, вона нам дасть записати відео. Ні, буду трошки паузу включати і продовжувати. Тож, ви бачите зараз мою царівну лягушку, яка на даний час відшита на шістнадцять і шістдесят три відсотки. І вона зараз в мене е, має приймати участь у монополії, тож, <laughs> тож сто відсотків вона буде, хоча б тисяча на ній додасться. Так, далі я трошечки вас переміщу, я приберу оце. Ні, щас ми, щас ми отак зробимо спочатку. Отак. Отак зробимо спочатку. От. Далі ми дивимося, що в нас буде наступне в наших роботах. Звісно, що е, в нас буде... Не підготувалася трошки сумбурненько, швиденько, щоб було що звітувати. Знову ж таки, з'являється моя пасхалочка. От. На ній відшито зараз тридцять сім і дев'ять відсотків. Ось вона, гарнюся моя. Думаю, що цього тижня буде більше додано, ніж минулого. Так, це мої калібрі. Ну, от бачите, в мене сьогодні всі і коти вже активізувалися, і доця щось розповідає, ну, щось швиденько, коротше, я дознімаю. Так, це мої калібрі. Зараз я нагадаю, як вони мають виглядати. Це набір від Classic Design. Ось він. А, я його придбала ще досі, ну, до ладу не розуміла, що саме. Скажімо так, мені сподобався малюнок, але все одно я вважаю, що це дизайн сам по собі Dimensions. Просто перевипуск в більш дешевій комплектації, скажімо так. Мені не заважає, нічого мені Не заважає вишивати, скажімо так. Ниточки мені подобаються, канва така дубовенька, в принципі, як і в Dimensions. Але щось на, на даний час я захотіла квіточок, захотіла щось весняного трошки. Тому взяла попросувати цей дизайн, до того ж він на даний час в мене відшитий всього на три і тридцять один відсотки. Дуже мало. Це взагалі п'ятсот шістдесят дев'ять і п'ять по марафону. Чому по марафону? Бо тут величезна кількість півхреста. От, тому якось отак. Буде просуватися, грає в мене в монополії, випаде, буде, буде вишиватися із задоволенням. Мені подобається цей дизайн. Хочу вже побачити у себе. Гарненя така. Так. Далі берегиня. Я, по-моєму, поки її довишиваю, вже вам набридну з цією берегинею. І ще і я її неправильно поставила, вибачте. От. Моя берегиня на даний час сімдесят і двадцять два відсотки. Вже шикарно просунута робота. Вона в мене приймає участь у двох е, іграх. Це і Монополія, і ес ве по наборах Оланти. Тож на цьому тижні обов'язково вона в мене просунеться. По наборах від Оланти мінімум за тиждень п'ятсот хрестиків, але я зазвичай більше відшиваю, вона в мене пішла, і тому просунеться, серйозно просунеться. От. І далі в мене саме такий ем, суперечливий дизайн. Деякі кажуть, що коні вишиваються до нової роботи, до просування по кар'єрній драбині чи ще якісь моменти. А деякі кажуть, що коні до того, що ти впашешся як кінь. Тим не менш, в принципі, я почала цей набір дуже давно. А він в мене потім трошки просів, я його довгий час не вишивала. І коли я знову до нього звернулася, це якраз було на початку мого YouTube каналу, відкриття мого YouTube каналу. І, і саме смішне, я їх почала знову відшивати, і, о диво, в мене додалося велика кількість підписників, як для повністю нульового каналу. От, і тому я все ж таки вважаю, що це мені е, до певного просування... Да! До певного просування в моєму захопленні, в моїй творчій такій роботі. Покажу зараз, як воно має виглядати. Щас я зловлю. Ось, ось так я покладу. Ось воно там трошки мордочку підсвічує від вікна, тут підсвічує від лампи. Все, все, коротше, не так, як треба. Ой, ось, ось якось отак. Оце, мабуть, золота середина.
Так, це вам привіти передають, манюня. А, от, гарні коні, е, мені все реально подобається. Муліне Royal Broderie, я не знаю, що це таке, це, мабуть, єдиний мій набір такий. Мені подобається нитка, вишивається легко і просто. Канва чотирнадцята теж те, що я обожнюю. І я, чесно кажучи, не знала, що це за набір, поки не пробила в інтернеті цю е, фірму, і виявилося, що це українська фірма. Я просто, ну, реально, мені чоловік обирав цих коней, йому подобаються коні. От, і куплен, придбаний він був дуже давненько. От, а тут я пробила, українська фірма, все класно, все гаразд, а тільки вона більше займається алмазною вишивкою, а в мене отакий гарнючий набір. В цьому о, дизайні використовується тільки хрестик в дві нитки, і вишивається він дуже швидко, просто в мене були інші дизайни, які більш захоплювали мене. Ось у нас тут органайзер такий прикольненький. І схема відпечатана прямо у книжці, там декілька, скільки там, шість сторінок, а чотири. Дуже все зручно, дуже все класно. Єдине, що я сама собі робила перенабір. Мені зручніше перенабором. Тож, зараз показую своїх коней на даному етапі. І це в нас рівно двадцять п'ять відсотків. Я відшила зараз п'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири хрестики і залишилося шістнадцять тисяч чотириста сімдесят шість хрестиків. Не перемикайтеся, слідкуйте за тим, як я буду просуватися на цьому тижні. Дякую за увагу. До зустрічі вам через пару секундочок. І що я вам маю сказати? В мене зараз пів на дванадцяту е, ночі п'ятниці, тож добрий вечір, шановне панство. Я до вас зі своїми просуваннями. Е, як завжди, я хочу посміятися навіть. Тиждень пройшов, в принципі, по планах е, я влізла те, що я збиралася там по кількості вишити, але є питання, що я не задоволена тою кількістю, що я повишивала, точніше як. Вже який тиждень, в мене початок тижня просто бомбейський, майже по тисячі вишиваю, а потім щось стається в моєму житті, і в ліпшому випадку хрестиків триста я там змогла вишити. Менш з тим, загалом за цей тиждень я вишила чотири тисячі шістсот вісім по марафону, тож це було різне всяке.
Минулого тижня я засмучувалася через трагедію в Кривому Розі. Ну, а на цьому тижні маю з вами поділитися своїми особистими екстремальними ситуаціями. Один день в мене майже випав з вишивки, і на то була дуже поважна причина. А саме з дев'ятого на десяте квітня в мене було влучання поблизу мого будинку. Майже там сто-двісті метрів, от щось типу цього, відчула я дуже такі екстремальні почуття, скажімо так, не знаю, буде тавтологія, це... Бо, знову ж таки, розумієте, я пережила блокаду в Олешках, я пережила всю окупацію в Херсоні. Якийсь час я мешкаю в Миколаєві, який, в принципі, та, зрівняно з іншими містами на півдні України, він достатньо тихий, але все одно є влучання, є тероризування шахедами і все інше, але, але все одно більш-менш тихо. І за більше трьох років війни я такі почуття ще не відчувала. На жаль, скажімо так, краще б взагалі б я не знала, що це таке. Але так, як сталося, так сталося. Тож, ем, дякувати Богу, пошкодження в моєму будинку були незначні. Мені вирвало ролети на терасі і трошки пошкодило вхідні двері пластикові. Їх, точніше, вони були закриті, їх вибуховою хвилею відкрило. От. А там, де саме було влучання, це в гаражному кооперативі поблизу, по офіційним джерелам сказано було, що тридцять гаражів було пошкоджено. Насправді повиривало двері від вибуху більш ніж ста гаражам. Я знаю це точно, бо в мене знайомі там в ту ніч несли чергування. От. Ще раз кажу, слава Богу, все минулося, але звісно, що на наступний день в мене не те, що там голочка в руках не трималася. <laughs> Я не знаю, я взагалі якось той день пробула в якомусь такому напівсні, бо вночі погано спала. Ну, зрозуміло, що я вночі прокинулася і дитину зносила на перший поверх, щоб приховатися. І е, В принципі, змогла заснути тільки завдяки заспокійливим, які чомусь мені не скільки допомогли заснути, скільки потім я цілий день ходила сонно. Тож так, не будемо більше про це. Я маю певне виправдання, чому я так мало навишивала. Вам поскаржилася. Будемо продовжувати дивитися красу. Зараз я вставлю фотографію оцієї роботи, яка була на початок цього всього. Це будиночок пташок. Та? Да, будиночок пташок. Тут в мене виходить, що я нашила на цьому тижні тисячу дев'ять хрестиків. Це якраз в мене була, був запит по грі «Монополія» від Юлії Козак. Загалом в цій роботі має бути тридцять п'ять тисяч вісімдесят. Я вже нашилось тут вже в мене одинадцять тисяч сімсот три з половиною. На даний час це тридцять три цілих тридцять шість сотих відсотка вже вишито. Просувається потрошку, робота, я не люблю просто повну зашивку, тому вона і так важко в мене йде. Робота від самого початку, я її стартанула ще у вересні двадцять другого року, я ще була вагітна і досі от ця робота в мене тримається, такий певний довгобуд. Не ставила я собі її сильно там в планах. Та, я, звісно, що на цей рік рахувала її, щоб, ну, враховувала кількість того всього, що я починала, щоб його встигнути завершити за цей рік. От, тому вона в мене є там десь в планах, але щоб сильно там я переживала, що я її не фінішую, я не можу сказати. Має бути вона в мене по розміру двадцять п'ять на тридцять шість сантиметрів. Заявлено тут п'ятдесят чотири кольори. Ще й такий прикол, я ніколи в таких наборах не бачила. Тут є блискуча ниточка, не, не знаю, не можу сказати, що це крейник чи не крейник. Вона шиється разом із білою ниточкою в бленді. Декілька складень, і вона така пухка виходить. Це як типу сніжочок, припорошив пташи, годівничку. Дуже прикольна така мила робота. Вам тут видно прев'юшечка до неї. От, але не шиється вона поки що в мене. От якось отак. В, в грі випала і трошки повишивалася. От. Далі я десятого? десятого, так. На хвилі всіх своїх почуттів таких, про які я тільки що вам порозповідала, Так, десятого. Я стартанула. Я стартанула, вирішила, що мені хочеться чогось новенького, хочеться розради, хочеться підняти собі настрій, трошки вструхнутися, надихнутися. Ну, ви всі мене чудово розумієте, хто вишиває. Тож, це в нас В Д В, гранати, які я хотіла стартувати ще в березні, але трошки не склалося. От стартанула зараз, вона в мене по грі йде. Чудова робота, окрім, як я вже казала, їжаки плакали, кололися, але продовжували їсти кактус. Я не замінила основу, вже пояснювала в минулих відео, тому що в мене із цієї серії відшито вже дві роботи прямо на цій основі. Дівчата, всім наполегливо раджу, міняйте. Тут е- в комплекті йде шістнадцята аїда. По-моєму, шістнадцята аїда. Я вже не побачу. Скоріш за все, що шістнадцята аїда йде в комплекті. От, тож міняйте на чотирнадцяту, а то й взагалі на рівномірку двадцять сьомого, щоб нормально тут вкладався весь цей бісер і не дратував, і не додавав зайвих проблем в самому вишитті. От. Я стартанула, я кайфанула, вишила я тут всього-навсього сто дев'яносто вісім хрестиків. Опа-па, не учтьоночка, скажімо так. Трошки більше, знаєш, за тиждень вийшло. Ну, нічого страшного. Майже двісті хрестиків вишила, це два відсотка і тридцять три сотих. От, гарненя, красуня. Зроблю оцей, от я вам прямо покажу, вишию оцей кант. Оцей кант вишию, ось він в мене потрошку промальовується. І почну вишивати е, бісер, якусь частку вишью бісера, знову повернуся до хрестиків. Так мені буде легше і не так напряжно вишивати загалом повністю увесь цей бісер. От, от така от красуня. Ще красуня в мене додалася в моїй царівні лягушки. От, в ній в мене додалося серйозно, це тисяча триста тридцять по марафону, кажу одразу, бо працювала багато з бісером. І, як я вже казала, вишиваю зверху вниз, щоб через раму не тягнутися дуже високо догори. Тож вишивала багато бісер. І, по-моєму, якщо я не, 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 цей, не забуду, по-моєму, я вишивала бекстіч. От, щоб уже так промалювалися обриси цієї дами. Зараз я гляну навіть серйозно, поки записую вам відео.
Ні, backstitch я вишивала минулого разу, минулих разів. От. Хоча, хоча вам збрехала. Я просто я відмічаю у себе в статистиці для гри, там же ж треба тисячу нашити хрестиків. От. Я для гри відмічаю тільки останні м, свої напрацювання, щоб легко було рахувати. А перед, перед цим були напрацювання, я їх не відмітила і тому не подивилася. Так, я все ж таки зробила тут backstitch. От, і впевнено рухаюсь до того, щоб спуститися далі донизу і вже трошки перекрутити цю роботу. Далі йде вже в неї сукня, буде великими областями зашивки. Я думаю, що вона в мене полетить, бо знову ж таки тут були, було обличчя, тут були квіт, квіти в волосі, тут багато бісеру отут розкидано. Далі вже в сукні там будуть квіти, але не, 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 не так. Ну, у співвідношенні з самою вишивкою їх буде менше, ніж великих площ зашивки одним кольором. Тож, якось отак, от воно все в мене просувається. Знову ж таки, вона в мене випала по червоному кольору в грі Монополія, і по цьому ж самому червоному кольору в мене гранати. Трошки вона мені приїлася, тому ще одна додаткова причина, чого я розпочала гранати. Урізнобарвнити, урізнобарвнити ці всі роботи. Бачите, я заговарююся, досі трошки не відійшла, тому вибачайте. Що я вам ще хочу показати? Ну, звісно, що я вишивала свій власний дизайн. У власному дизайні я відшила чотириста сімдесят два по марафону. Чому саме по марафону, поясню. В мене там був елемент хардангеру разом з бісером, і вийшло в мене дуже гарно. А загалом в мене вже на власному дизайні тридцять два і вісім відсотка. Саме найважливіше зараз заїде до вас у кадр. У кадр до вас заїде мої весняні тюльпани. По-моєму, так вона називається. Я її називаю, моя кодова назва Пасхалочка. От, на пасхалочки, блокнот буде мій трошки заважати. Я додала максимально за цей весь тиждень на всіх роботах. Це тисяча шістсот шістдесят п'ять відсотків. І на даний час ця, вибачте, ця робота відшита майже на сімдесят відсотків. шістдесят дев'ять і дев'ять. От. Витягнула майже всі кольори. Вже в мене залишилося тільки три кольори хрестиків. І тут буде бекстіч. Знову ж таки, я буду сваритися. Тут, тут знову чорний бекстіч. І я буду його заміняти.
Дуже ніжна, дуже така весняна, гарна робота. І бах, і знову цей чорний бекстіч. Не знаю, може колись мене хтось почує і вже почне якось інакше використовувати інші кольори, бо кольорів багато, а чомусь тільки триста десятий у нас править, скажімо так. От. Тож, от такі от в мене просування. Ще раз повторюсь, за тиждень я вишила чотири тисячі шістсот вісімдесят. Це було навіть більше, ніж за минулий тиждень. Бачите, я все ж таки молодець, велика-велика молодець. І ще я вам хочу похвастатися, як я дошию свою берегиню від Оланти, я вже казала. Я якраз у той день, коли була трошки сонненька, я перенабрала від Оланта оцю от гарненьку дівчинку. Називається набор «Дівчина з овечкою». Що я вам можу сказати? При перенаборі це була шикарна схема. Мені дуже вона сподобалася, дуже класна, дуже крута. В мене прямо, ну, супер до виробника, до дизайнера, взагалі нема ніяких претензій, молодці, дуже класно все підібрано, навіть перенабирати було одне задоволення. Уже в мене ручки чухаються, вже хочу почати відшивати, але, але мені треба спочатку закінчити берегиню. Зараз я від вас вже попрощаюся, відключуся і буду планувати, що на наступному тижні буду вишивати, але можу сказати одразу, що це буде саме найперше, що я маю пошити на наступному тижні. От. Обов'язково в мене буде берегиня від Оланти, бо вона в мене приймає участь в С В по наборах Оланти у Надійки Дмитрук. Дуже класний такий, така гра дуже класна, мені подобається. І вона мені відкриває якісь нові межі натхнення до тих робіт, які лежали довгий час. Ну і знову ж таки, от на просування, на новий старт вона мене надихнула. От, і я не, не знаю, скільки я, чесно кажучи, понашиваю скрізь, поясню чому. Передпасхальний тиждень. Треба і поприбирати, треба і нагодувати, і, і, і пас, пасхи я сама пеку. От, тому буду мати надію, що я це дошию. До речі, зараз я вам скажу.
Мені залишилося, мені залишилося усього-навсього тисяча п'ятсот шістдесят сім з половиною. Хрестиків сімсот двадцять сім і тисяча шістсот вісімдесят один по бекстічу. От. Думаю, що дошию. І нарешті вона вже на другий рік побачить Пасху, <laughs> побачить Великдень, вибачте. От. І зможе порадувати мою сім'ю таким декорчиком. Бо так більше в мене декору пасхального якось немає. Ще останній час мені в Ютубі потрапляється велика кількість блогерів, які вишивають пінкіпи яйця. Я вже якось так починаю на це зазиратися, бо це, ну, гарна ідея. Якось треба прикрашати свій будинок до таких великих свят. От. Ну, не цьому року, не в цьому році, це точно. На наступний рік буду дивитися, підбирати собі дизайни, які мені будуть підходити максимально. От. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному тижні. Буду знову вас радувати своєю красою. Висипайтеся, мої дорогенькі, тихих вам ночей. Найменше нас тероризує ця недокраїна. От, най настане все ж таки весна не тільки по календарю, по погоді, а й у душі. Дякую, дякую всім. До зустрічі!